До речі, там хороші гроші платять.
Я знаю. Так Андріан Юрійович на, на що-небудь не буде розмінювати свій час. То я максимум уровень тестер, як це як технічний кретин.
Угу.
Ну я вам пішов її хоч не
Ламір.
У мене вже є, і все чути.
Так?
Є? Ведеться відеотрансляція?
Так.
Е- Сьогодні, другого листопада, відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури присутні п'ять членів. У нас наявний кворум, можемо розпочинати е, нашу роботу. Пропонується затвердити порядок денний з питань, які були перенесені, а також питань, які включені до порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято.
Сесія поки що сесія не почалася.
Питання номер один.
Не почалася.
Про внесення змін до ухвали. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від тринадцятого десятого номер тридцять дев'ять шістдесят два про визначення уповноваженого органу містобудування та архітектури. Суть цієї ухвали полягає в наданні повноважень головного, головному архітектору внести е, містобудівні умови і обмеження, які були видані і затверджені виконавчим комітетом Львівської міської ради до моменту, які були прийняті виконавчим комітетом, однак не були внесені до системи, до єдиної системи в, в галузі будівництва.
А є перелік тих містобудів?
Немає, вона не є додатком до ухвали, але в принципі перелік надсилався.
Юра, Юра, вже десять годин йде сесія.
Всі вони були видані в кінці серпня, початку вересня.
Усміхнеться.
Будьте серйозними, ти що ти смієшся?
Та голосуємо.
Ставлю питання на голосування. Хто за? один, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Питання два, три, чотири, п'ять, шість.
Якраз цікаво, що є.
Є пропозиція перенести і рекомендувати сесію під час розгляду даних питань, відкласти розгляд даних питань і перенести їх на, на наступне пленарне засідання з метою формування відповідного бачення, адже частина даних об'єктів межує з об'єктами спортивної інфраструктури, центральною кільцевою дорогою, а також іншими речами з метою узгодження єдино, єдиної транспортної системи, а також об'єктів соціальної інфраструктури, і щоб об'єкти, які плануються або проєктуються, не накладалися на дані об'єкти.
Знову.
Ставлю питання на голосування про перенесення питань два, три, чотири, п'ять, шість про перенесення і рекомендацію а, перенести їх з пленарного засідання. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект ухвали про зміну цільового призначення земельної ділянки на вулиця Гетьмана Мазепи, двадцять три А. Є пропозиція винести цей проект ухвали на розгляд Ради, а також рекомендувати виконавчим органам Львівської міської ради визначитися з органом, який буде здійснювати подальше Подальшу реконструкцію даного об'єкту у зв'язку з тим, що реконструкція об'єктів теплопостачання, а також здійснення над них надбудови з метою розміщення там е, е, і відповідно внутрішньо переміщених і, і осіб, які потребують е, лікування після операційного лікування, не являється профільною діяльністю об'єкта критичної інфраструктури Львівтеплоенерго. Ставлю питання на голосування на роз-, на розгляд Ради з відповідними рекомендаціями. Хто за? один, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Проект ухвали про надання управлінню архітектури е- земельних ресурсів Департаменту містобудування дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Це питання розглядалося на минулому пленарному засіданні, і ми рекомендували управлінню архітектури і управлінню земельних ресурсів дослідити питання щодо збільшення території опрацювання. За результатами спільної роботи було прийнято рішення е, пропонувати дану ухвалу з редакційними правками. Дані правки узгоджені з управлінням земельних ресурсів, управлінням архітектури наступного характеру. Фактично, надання управлінню земельних ресурсів Департаменту містобудування в назві стосується дозволу на виготовлення технічної документації та надання дозволу управлінню архітектури, дозволу на виготовлення детального плану території, який охоплює меж, межі опрацювання згідно поданого проекту. В подальшому в тексті ухвали є пропозиція змінити площу опрацювання під проєктований хірургічний корпус з площі нуль двадцять, орієнтовною площею на нуль, з нуль двадцять п'ять га на орієнтовну площу нуль тридцять п'ять га, а також дописати відповідно стандартні формулювання в частині надання управлінню архітектури повноважень щодо буд-, щодо дозволу надання на розробку детального плану території з відповідними функціями замовника даного детального плану території, який охоплює територію лікарні, а також пропоновану відповідну земельну ділянку до відведення з метою коригування червоних ліній і приведення функціонального призначення під проєктовані будівлі. Вірно? Заперечень немає? Ставлю питання на голосування з редакційною правкою. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ми вичерпали порядок денний. Оголошую наше засідання завершеним.
Так, може сесія оголошена. Скажу Люді, хай вона підготує, щоб до сесії.
Так, але ви просто вичитайте. Я це зроблю витягом з протоколу.
Що, Олеська, хвилина мовчання зараз буде.